Мої вітання майбутнім чемпіонам! Знаю, що ви вже багато чого навчилися і готові йти вперед до великих перемог. Тож зараз пропоную вам потренуватися у отриманні олімпійських медалей. Є бажання? Коли на екрані з'явиться золота медаль, виконуйте оплеск над головою. Коли ж побачите срібну медаль, то робіть оплеск перед собою. А коли побачите бронзову медаль, плескайте обома руками по колінцях. Ну що ж, вперед, до перемог!
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол — це сили краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.